Ці сльози означають те, що я все своє дитинство, все своє життя мріяла про золото, але сьогодні в мене не вийшло це зробити. Але краще бути з бронзовою медаллю, ніж без медалі. Я не знаю, чому так сталося, тому що я була налаштована добре, я була готова і фізично, і морально. І я вважаю, вся сутичка йшла добре. Я вважаю, що я домінувала. Але в якийсь момент так сталося. Я не знаю, чому, я ще не передивлялася. Я думаю, ми з батьками ще багато разів передивимося і зрозуміємо, чому саме так вийшло. Я поки не думаю наперед, я хочу відпочити. Я зроблю, думаю, таку невелику паузу, можливо, місяць або трохи більше, без тренувань, без дзюдо. Я хочу, щоб в першу чергу моя голова відпочила, привела себе в добрий стан. І потім вже буде видно, я потім, звичайно, хочу продовжувати тренуватися. Ну, а що говорити про Париж, ще дуже багато часу, але, звичайно, моя дитяча мрія – це золото Олімпійських ігор. Я думаю, що я буду намагатися зробити все, щоб мрія ця виповнилася.